Вчора, 15 березня, керівництво міської ради та водоканалу зустрілося із жителями вулиці Мікромістечко. З'ясували, чи стала якіснішою питна вода, та обговорили інші проблеми мікрорайону.
Нагадаємо, 2 тижні тому жителі мікромістечка повідомили, що в них із кранів тече неякісна вода. Міський водоканал через кілька днів вже виконав роботи із покращення водопостачання.
Ремонту злили, наповнили нову башню і подаємо вам вже так, як положено, те, що ви просили.
Санепідслужба взяла проби води на аналіз і вже є результати.
Останні аналізи двох станцій, лабораторій підтверджують, що якість води практично не гірша, ніж якість води загальної води водної мережі, яка в нас сьогодні існує в місті.
Ну, санстанція написала чітко, відповідає всім вимогам санітарним.
За хімічним складом вода відхилень не має, а от за фізичним.
Сейчас я б сказав би, що вода просто отстояна. О, но запах є. І що саме головне, немає тієї ржавчини. Оце раз вона відстояна, значить нема ржавчини, осадка того красного, як тоді ото показували, то красне. Тепер немає.
Сейчас намного лучше вода стала. Прозрачная, не ржавая, не так, не ржавая уже такая, как была. Наберу бутыль, так и дно желтое было. А сейчас стоит у баночки на окне и прозрачная водичка, чистая. Ну, запах не такой, как раньше был.
Вона і світліша, без всяких осадків. Ну, запах трохи ще є. Ну, мабуть, вона в трубах іще, не промиті ті труби, які дійсно вони вже старі, по 50 років лежать. Так що надіємося на те, що труби промиються і вода очищена, прохлорирована, так що вода набагато краще. Люди задоволені.
Водогін у мікромістечку дійсно у незадовільному стані.
Труби, да, все то неякісні по цьому, тому що скільки цьому городку, скільки тим і трубам у землі. Во, желательно б, звісно, б замінити би то саме, ну, труби самі. О, і, да, і з цим же самим же воно должно, як сказати, і вода бути більш якісніша.
Це питання жителі мікромістечка разом із керівництвом міської ради та водоканалу обговорили на сходці. Вирішили замінити водогін.
Ми розуміємо, що ці труби практично вже своє віджили. І зараз практично за тиждень дається мною дане завдання перед керівником водоканалу, моїм заступником, провести роботи спільно з активними групами жителів цих будинків щодо найкращої, найбільш оптимальної способу прокладки тих мереж, які дадуть можливість провести повністю в повному обсязі, я думаю, найближчі там 2-3 місяці, не більше, повністю прокласти нову водопровідну мережу в мікромістечку, старому мікромістечку.
Роботи планується проводити спільними зусиллями.
Для прокладки цієї мережі, звичайно ж, в тих стиснених умовах, які зараз є тут, технікою всю роботу не виконаєш. Це щонайменше, ну, щонайбільше, ну, 50-60%. В зв'язку з щільною забудовою, наявністю дерев, майданчиків, проїжджої частини. Звичайно, хотілося б його менше всього псувати і зберегти його. Тому ми звернулися до людей, щоб кожен будинок сформував свої чоловічі колективи, які б також взяли участь. І це прискорить роботу, це зробить її більш оперативною і якісною для того, щоб потім менше було часу на відновлення тих площ і траншей, які будуть отримані, ну, будуть задіяні в прокладці цієї мережі.
Я так розумію, що як треба, так треба.
Ми будемо надіятися на те, що нам допоможуть вирішувати їх, проложать нові труби. З нашою участю ми будемо допомагати, виходити, в чому там треба буде допомагати. Каналізацію нам обіцяють робити централізовану, теж будемо допомагати. Так що ми надіємося на них, а вони хай полагаються на нас.
Ірина Уляницька, Володимир Кривобок, новини телеканал "Пирятин".